У нас такий класний сніг зараз іде. Дивіться.
Мама!
Да? Ой, дивися, все в таких краплинках. <laughs> Такий, як пісочок якийсь.
Мама!
Але тане одразу. Якщо на руку взяти. <laughs>
Мама, дай мне.
Такі горошинки. І вчора, скажи, Поля, був сніг, але дуже швидко розтанув. В цьому році на санках не покаталися. Заходили з Полінкою в А Т Б, і вона вибрала собі там пластилін повітряний. І дивіться, він був в наборі з ось такими деталями. Такі міні-фруктики якісь там, різні штучки. В пакетику такому було. І ще очі були. <laughs> І дивіться, яких ми зробили чудиків. Ну, вона все сама. Оце я зробила, ось цей. І ще ось таку вона композицію зробила. Цю квіточку я зробила, а все інше вона, бачите, повторювала. І отакі ліпить різні штуки. Сама собі сидить, грається. Вибрала іграшку і грається. Клас. Але чудики взагалі супер. Треба купити окремо оченята, бо тут, бачите, було тільки скільки? Чотири пари виходить. Мало. <laughs> А ще, до речі, дивіться. Купила їй ось таку штуку на AliExpress. Така плащівочка. Взагалі, мені здається, воно продається як слюнявчик для їжі. Ану, повернися, хочу показати. Покажися. Покажи, яка у тебе штучка. Отака, да, з кишенькою, щоб їжа туди падала. Але також і для малювання я його взяла. Але Поліна і для творчості вдягає. Давай, давай. Опа. Єдине мінус, що воно трошечки малувате в рукавах. І я думаю, що я, напевно, розпорю ту резиночку і дошию якийсь, може, білий клаптик, бо не написано, на який вік, було просто один розмір. Ну, Полінці дуже подобається. Ззаду на липучці. Ось. Класний такий. Я можу залишити в описі посилання, може комусь треба буде, можливо, для малюка, щоб їв, а можливо, для творчості теж. Ну, от Поліні майже три роки, і воно їй вже, ну, малувато, але їй подобається. В ручки не тисне, до речі, легенька резинка.
Мам.
А ти ротика зробила? Клас! Поля, дуже гарно. Та, ротик. Він такий сумний, да? Ага. <laughs> Клас! Дуже гарно.
І там ротик, а давай робимо йому посмішку, щоб він посміхався. Так, а я знову дещо купила. Ану, давайте, вгадайте. Три, два, один. Нову книгу! <laughs> Я не знаю, блін, це якась хвороба вже почалася. Що тканини купую, лежать, а тепер книги. Ні, ну книги я поступово читаю, з тканинами трішечки складніша історія, бо не встигаю собі шити. Робота все-таки на першому плані. Але книжечка. Побачила рекламу української письменниці, зараз покажу ближче. Люблю підтримувати українських письменників молодих, починаючих. І, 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 і класна історія. Дуже часто в інстаграмі випадає реклама на українських письменників, які якби самовидаються. До цього я купувала теж у дівчини Марії з Піску, хто пам'ятає, то вона теж якби сама видає. І ось часто випадають такі мені реклами, але не всі книжки мене зацікавлюють. Ця сподобалася. По-перше, подивіться, яка вона гарна. Навіть не скаже, що це якась там наша, да? Дуже часто такі обкладинки в зарубіжних книжках. Називається «Розділ» Христина Костишин. А, так, історія мені сподобалася. Зараз я відкрию, можете зупинити, прочитати. Ось. Хто сидить на задньому сидінні твого авто, про що розповідає, чому їхні історії мають тебе цікавити, куди їх вести. Загалом, я так зрозуміла, що про таксиста, який вислуховує а, історії людей, поки він їх везе, і от в цих історіях можна щось зрозуміти, а, от, чи криються за перевізником, це за таксі, а, власні таємниці, і що приховують люди. Ну, загалом, мене зацікавила така історія. До речі, тут є підпис її. Це ваш квиток у безкінечність. Закладинка і її візитка. Закладинки, <laughs> не знаю, блін. Ну, приємно, звісно, такі маленькі подаруночки, але, але не знаю. Я не та людина, яка <laughs> постійно нові використовує. У мене вже їх чимало, але я все рівно користуюсь однією, своєю, вже такою затасканою. Але, але приємно. Так, всередині вона, до речі, наче прикольна, а наче і ні. Вона не товстенька, там двісті з чимось сторінок, але вони досить такі цупкі. А, двісті двадцять одна сторінка. І вони йдуть з ілюстраціями. Ось на кожному розділі якась є картинка. Спочатку, наче і прикольно, а потім я так полистала, і знаєте, що воно мені нагадує? <laughs> Ось це от виділення букви на початку, і ще кольором. Е, історію України або такі книжки зі школи, знаєте, коли а, цей Параграф там, да, відкривали, або, ну, та ж історія України, воно отак от починалося, і ось ці от малюнки, чогось <laughs> мені так воно асоціюється. Але прикольно, що воно кольорове, дуже рідко зустрінеш книгу саме з кольоровими, цим, з кольоровим друком, боже. Напих... Написано. Боже, що в мене таке? Я збиралася знімати відео, заговорююся. Написано непогано, але трішечки збиває ось таке от. Але в мене є ще якісь книги зарубіжні, які теж з різними позначками зверху, знизу. Тож, ще ось така буде у мене в колекції українських письменників. Бо хтось питав, які у мене є. Там вже чималий список, десь книжок десять точно є. Ось іще одненька. Але гарно, гарно, мені прямо дуже подобається. Ну, привіт!
Мой.
У нас сьогодні день-дурдень. Ну, розповідай, Поліна, що сталося?
Я пауки.
Ти впала.
Я пауки.
На вулиці там, ну, не зовсім. Загалом, вирішили ми поснідати в львівських круасанах сьогодні.
Ні.
А, нам принесли, Поля тільки почала їсти, звісно ж, балується. На стільці сиділа, а стілець там такий, як, ну, крісло, таке кріселко. Потім, що вона зробила? За секунду встала, повернулася обличчям до спинки стільця. Дуже гарно, Поліна, це треба вже викинути, допила. Стала, ну, на коліна і якби сперлась на спинку, бо там ззаду було дзеркало. І просто от за секунду тако нахилилася і полетіла з ним на підлогу. Це просто капець. Так плакала, стільки було крові. Я їй давай заспокоювати, прикладати серветки до рани. Вона відвертається, не хоче. Одразу дзвоню чоловіку. Кажу, їдь за нами, їдемо в травмпункт. У мене одразу, знаєте, спочатку емоції такі, що допомогти, зупинити все. І коли вже, ну, вже все, нічого не вернеш назад, вже чекаємо чоловіка, вже вдяглися. І тоді вже отакий сплеск емоцій, <laughs> у мене течуть сльози. До мене підходить якась дівчина, каже, не переживайте, це, поїдете там туди-то. Каже, щоб ми їхали в Охматдит. А ми, коли вона півтора року назад впала і на лобі трошки розсекла собі, то ми їздили в інше місто. Але я подзвонила, в принципі, в Охматдит. Ні, Поль, я себе знімаю. В Охматдит подзвонила, вони сказали, що ні, це не їх категорія, треба їхати саме в сьому лікарню, і там травмпункт щелепо-лицьовий. Тож, ось така от історія. Зашивали Полю, вводили наркоз і зашивали. Але вона після наркозу е, прокинулася буквально через десять хвилин. От її вивезли з палат, ой, з операційної, поки довезли в палату, і там вона трішки полежала. І прокинулася. Я скажу, шило в попі таке, що жах. Одразу бігти кудись, одразу все в неї добре.
Боже, ці діти, це жах. Ну, я, я налякалася, напевно, більше, ніж Поля. Тож до завтра вона ходить з такою пов'язочкою, а потім просто треба буде кожен день два рази е, намастити бетадином. І куди ти вилізла? От знову на стільця. Поль. Поля.
Ні.
Нічого тебе не вчить, да?
Мама.
Ну, привіт, привіт. Ще одразу спитала, чи буде шрам, бо на лобі маленькі залишилися. Ми тоді мастили маззю Контрактубекс, але не скажу, що вона щось там допомогла, а зараз уже й нема сенсу вже, вже, вже <laughs> мастити, бо я у лікаря спитала, чи можна продовжувати. Він сказав, що це вже нічого не допоможе, це у майбутньому, коли вона виросте, захоче, зашліфує собі. А ось це е, на підборідді, коли вже знімуть шви, воно загоїться, то сказав краще не Контрактубекс, а пластир гідро... Як він називається? Гідро... Хі... Гідро... Боже, колоїдний. Гідроколоїдний. Полінка, обережно. Ось, його два тижні потім кожного дня клеїти, і воно має трішечки допомогти. Ось така от історія. Це тільки три роки додає сивого волосся батькам. Просто секунда діла і шрам на все життя. Я налякалася, звісно, жесть. Особливо це, коли сказали, що наркоз треба, переживала. Але все добре закінчилося. Поліна все як завжди, все в неї добре. Пластир ось такий. Одразу купила, поштучно продається, десять на десять. Я дивилась в інтернеті, є ще більші, двадцять на двадцять, і є маленькі п'ять на п'ять. Ціну не згадаю, бо я за все одразу там платила, але вони приблизно по гривень сто двадцять або двісті. Коротше, я взяла дві штучки, бо подумала, що одного може не вистачити. Тобто один буде на один тиждень, один на другий. Буду нарізати такі полосочки і клеїти. Хоча, можливо, і одно, одного б вистачило, але... Та ні, нехай краще буде два. Взагалі в інтернеті ще почитала, що воно е, також на рани, на ссадини оці якісь такі можна кріпити. То ось буде. Отак от ми почали сьогодні гарно день зі сніданочку в кафе, а закінчили <laughs> вдома з зашитим підборіддям. Що хотіла сказати, плюс був у тому, що Поліна не встигла з'їсти багато, вона з'їла буквально шматочок круасана і запила молоком, почала балуватися і одразу й впала. Бо чому це добре? Бо наркоз треба робити на голодний шлунок, і якби вона була сита, то Господи, е, скажіть мені, ну, треба було б чекати довго. А так нам сказали тільки почекати чергу, бо дуже багато дітей один за одним приїжджають, і багато кого треба зашивати, на жаль. Ось тому ми чисто почекали, поки тих дітей позашивають, і були наступні. Тобто не прям довго довелося чекати. Але все рівно, поки я почекала чоловіка, щоб він нас забрав, він відпросився з роботи, поки ми доїхали, оформили туди-сюди, то так і цілий день пройшов. Взагалі, от я ж кажу, один за одним в травмпункт приходять, і такі різні історії, це капець. Ну, ти сидиш там, все чуєш, і маленькі, і великі діти, це капець. Нікуди від цього, на жаль, не дінешся. Як би ти не слідкував, все рівно може бути ось так от за секунду така бідося. Як виглядає наше заспокійливе на сьогодні? <laughs> Ну ладно, я взагалі планувала замовляти роли. П'ятниця, захотілося. Я обожнюю роли, як ви могли зрозуміти. Останнім часом я їх постійно хочу. І у нас була пляшка ігристого, то відкрила. Багато хто в інстаграмі написав, що нам, батькам, треба по келиху для заспокоєння, да, Поль? То ми виконуємо. А Поліні кавусечку зробимо, молоко. Да? Чи що ти хочеш? Ну, сік уже випила, вже нема. Чупа-чупс у нас тут <laughs> для заспокоєння, да, Поля? Все, я несу, несу.
І я вийду.
Обожнюю, до речі, Осама суші. Вони вже мають мені на рекламу присилати. Постійно їх показую.
Мама!
М, Ідем? Ні, я сама, я сама візьму котик, бо там важке і, і вино стоїть. Я сама візьму, добре? А ти можеш взяти окремо цю штучку понести. Тримай.
Та-та.
Ні, поставить. Добре, йдемо серіал дивитись?
Так.
Клас. Ти себе добре почуваєш? М?
Мама, не гайчаю.
Ти вже хочеш нести. Все, понесли. Привіт у новому дні. Я вже в машині, бо вилітаю на процедуру для волосся. Нарешті буду робити знову кератин. Пройшло вже сім місяців. Коли було півроку, то я якраз казала, що вже можна би було поновлювати процедуру, але ще чекала. І ось думаю, ні, треба, бо вже воно таке пухнастеньке досить, вже відросло. Якщо сім місяців, це сім сантиметрів точно, а може навіть вісім відросло. І ось тут отакі от беруться хвильки, які мені не подобаються. Ну і плюс, коли я сушу феном, все рівно вже такі, знаєте, вилазять, ну, пухнастість <laughs> загалом вилазить. Тож, ось їду. До речі, я питала у вас пораду, щоб ви порадили салон, в якому можна зробити і не боятися. І я не пам'ятаю, хто, але порадили мені. Називається Sorry for my hair. Це на Подолі, наче. Ну, далеченько так, на Дегтярній.
І, до речі, класно, що в них є своє паркування, бо я подивилась по картам, вони просто в такому дворику, а я знаю, що там, ну, <laughs> паркомісць немає. І я в них спитала, як взагалі там машину залишити, і вони сказали, що якраз під свій салон у них є паркомісця. Це просто ідеально. Так, я за ними, до речі, деякий час слідкувала, коли мені порадила підписниця, і е, ось туди їду. Подивіться, яка ванна кімната. Боже, я просто в захваті. Тут ще навіть є ось жіночі штучки, колготи, взагалі вперше бачу, щоб клали. Дезодорант, валик для взуття, ваш, ой, ці вушні палички. Ой, як гарно, як гарно. В такий салон хочеться повертатися. І процедурою задоволена, і інтер'єром. Просто. Боже, дивіться, яка краса. Можна придбати тут. Це ж все на, на продаж, да, оце? Да, можна купити все. Краса, краса.
Я вирішила зайти в K F C, гуляти так гуляти. <laughs> Замовила. Чоловік сказав йому просто бургер взяти. Я собі взяла меню з картоплею і мілкшейком. Також ще додатково захотіла сирні палички. І тут е, задонатити можна, то я взяла якісь міні-донати за сорок п'ять, там типа пончики мають бути, чи що, чи ні. Ну, загалом, навіть якщо нічого не буде, <laughs> донат пішов. Чекаю на шістсот сорок п'ять гривень. Вчора роли їли, сьогодні бургери. Нормально. Тож буду вдома, розповім вам за кератин. Так, ми вже повечеряли, фільм подивилися. Зараз ми передивляємося Гаррі Поттера. Вчора чоловік <laughs> так раптово увімкнув, тож сьогодні другу серію дивилися. І я вже вмилася, весь догляд зробила і хочу вам ще трошечки сказати за волосся. Це друга моя процедура була кератину. Коли я перший раз зробила сім місяців назад, то багато хто писав, що це така погана процедура, що воно там змиється дуже швидко, або волосся потім повипадає, поламається. Ну, а дехто, звісно, писав, що дійсно ця процедура класна. Відгук особисто від мене. Я тільки задаюсь питанням, чому я не почала робити це раніше. Я настільки задоволена. Просто подивіться, яке ідеальне волосся. Звісно, тепер ви його не накрутите. Це хіба що треба дуже якісь сильні засоби, якщо хочете на якесь свято собі локони зробити. Але, ну, кератин вирівнює волосся, <laughs> тому крутити вже, звісно, нема сенсу. І, Боже, ви просто встали і пішли гарні. Помили волосся, висушили і все, і пішли гарні. <laughs> Це ідеально. Так, в цьому салоні я заплатила чотири п'ятсот за свою довжину і, можливо, трішечки була доплата за густину, але я не, не впевнена, я не перепитувала. Там просто стояло, що чотири п'ятсот – це до талії довжина, а у мене воно не до талії, а трішечки, ну як воно посередині між лопатками і талією. І, і от коли вона мені мастила сам засіб, вона сказала, що у мене досить густе волосся. Ну, загалом чотири п'ятсот вийшло. Я вважаю, нормальна ціна. Тим паче салон взагалі дуже класний, мені так сподобався. Там бачили, я знімала ще, в них є номінація по своїй косметиці. Коротше, ну, звісно, вони ж, як завжди, <laughs> всі рекламують якусь косметику, всі салони, але тут я здивована тим, що це їх, як це, брендована, брендована косметика. І, коротше, майстер сказала, що якщо цікаво, звісно, я можу спробувати, але попередила, що будуть знижки до свят, тому можна почекати. І я така, м-м, дякую. То, можливо, потім ще спробую їх. Хоча я дуже люблю Кюндаль, шампунь і кондиціонер, але я люблю новеньке пробувати.
Тож потім на знижках, коли будуть, <laughs> замовлю ще. Так, е, що хотіла сказати? А, взагалі дякую підписниці, яка мені порадила цей салон. Е, прям я дуже задоволена. Я деякий час за ними слідкувала, дивилася роботи, як працюю, туди-сюди. Враження у мене тільки позитивні. Єдиний мінус, що своїм ходом буде важко туди добиратися, це на Возв... на Воздвиженці. А машиною або таксі без проблем. Забула сказати, <laughs> я тільки зайшла в салон, зустрічають же ж працівники, і моя майстер, яка робить кератин, каже: а я вас знаю, я на вас підписана. <laughs> І, блін, так прикольно. Робила волосся мені моя підписниця. Це взагалі клас. І ще, бо ж я тільки під враженням, от дійсно. Хоча салон, в якому я робила перший раз, теж непоганий, але якщо дивитися все-таки по самому нанесенню, там, да, по самій процедурі і всяким плюшечкам, то ну, цей салон мені подобається більше. А, чому? <laughs> Ну, по всяким плюшечкам. Дивіться, що мені подарували за відгук. Ну, я сама колір вибирала. Ось така щітка. Так, а фокус буде? Це, я не знаю, таку фірму Superbrush Plus. Взагалі написано, бачите, Original Hollow Comb. А у мене така сама від Genake. Ось, їй вже півтора року. Я думаю, Genake багато хто знає. Так, трохи <laughs> волосся там. Півтора року, подивіться, стан взагалі супер. Класно миється, взагалі. Самі класні щітки, от реально. Що для тонкого, що для товстого волосся, густого. І тепер у мене ще ось така буде. Боже, ну така краса, так приємно. <laughs> Так, вже щось там перечепилось. Тож, одна буде мені в сумку, а одна буде вдома. Це дуже, дуже приємно. Чаєм, кавою, звісно, напоїли. Цукерками нагодували. Я <laughs> вечеряла у них цукерками і там горішки якісь ще були. Коротше, клас. І що перший раз, що в цей раз мені сказали, що можна буде через пару місяців ще зробити холодне відновлення на волосся. Але я ще думаю. Мене, в принципі, влаштовує моє волосся. Можливо, раз спробувати ще те холодне. Там теж воно години дві робиться. Кератин чотири години. Ось так. Так, і ще хочу вам що розповісти за догляд. Питали в коментарях, як я вже звикла чи ні. Це на рахунок ось цього мого добра, що я купила. Трошечки більше місяця назад. Ну, якраз на Новий рік, можна сказати, я його купила. Чи перед Новим роком. Ем, звичка ще у мене не працює, <laughs> насправді. Я кожен раз себе якби заставляю, кажу, Оля, треба зранку, ввечері. І за ось цей місяць, навіть трошки більше, я пропустила, напевно, рази три саме ввечері.
А зранку... А зранку, можливо, теж раз або два, бо дуже пізно була вставала, ну, пізно лягала, а потім пізно вставала і вже не робила, а потім вже робила на вечір. Якось так. Ну, загалом, можливо, там п'ять всього процедур, да, ранок і вечір, всього п'ять за цілий місяць я пропустила. А так, такий відгук мій, мені шкіра зараз подобається набагато більше. Я бачу ефект, але, звісно, висипання ось тут в мене ще досі є, але вони менші. А, і я сьогодні, знаєте, що помітила? Бо я так дивилась на обличчя, думала, чи я бачу <laughs> результат, чи ні. У мене ось тут на лобі був прищик. І потім після нього такий слід з'явився червоний з такою ямочкою. <laughs> І мене це так дратувало. І зараз він уже мало помітний, дивіться. І він уже зрівнявся. І я думаю, ще місяць-два він взагалі зникне. І сама шкіра стала така, знаєте, пружна. І дуже класно наноситься на неї косметика. Особливо кушон, який я теж купувала разом з цією косметикою, взагалі класно лягає на доглянуту, на доглянуте обличчя. Загалом, поки відгуки позитивні. От, ну, чесно кажу, це ж не реклама, <laughs> я кажу, як є. Поки все подобається. Ось так. Але я не можу натішитися волоссям, боже. Я кожен раз ось так от <laughs> стою біля дзеркала. А, ще трішки кінчики підстригли, буквально п'ять міліметрів, щоб так як підрівняти. Бо довжину все-таки я хочу ще зберігати. Я хочу ще довше волосся. Напевно, по копчик хочу. Бо в дитинстві в мене взагалі колись було по попу, ось так. Но зараз таке не хочу. Десь, можливо, о, ось так хочу. Ну це ще два роки. <laughs> Боже, як приємно чіпати. А довге волосся завжди гарно. Каре у мене було. Боб каре робила, каскад колись робила. Але довге, рівне, під рівний зріз все-таки для мене найідеальніша зачіска. Бо я колись думала собі ще ось тут зробити, знаєте, не чубчик, а як таку, як це, сходинки такі, да? Від, ну, десь з такого рівня, ось так, чик-чик-чик. Але розумію, що все, що біля обличчя, треба вкладати. А я лінива, <laughs> мені треба ось кератин, щоб я помила, висушила і пішла. А якщо не висушила, воно висохло, воно рівне, і я пішла. Все. Мінімум витрат часу. <laughs> Все. Дякую вам за перегляд, дякую за увагу. <laughs> Можливо, я когось підштовхнула теж на таку процедуру. Головне – іти до перевірених майстрів. Бо я знаю, що є відгуки погані, звісно, є поганий е, кератин, є погана сама, як, ну, погане виконання процедур, все це може бути. Але я тут задоволена.
Все, всім дякую. <laughs> Па-па, побачимося у новому відео!